Доброго вечора. Середа, 22 серпня, в ефірі «Телекур'єр». І, як завжди, о цій порі наші журналісти готові поділитися з вами розповіддю про події сьогоднішнього дня. Триває будівництво майбутнього оглядового майданчика на музеї запорозького козацтва. Найскладніші роботи позаду нині оздоблюють та виходять на фінішну пряму. Сьогодні на місці реконструкції з робочим візитом побував керманич регіону Олександр Пеклушенко. У надходженні виділених раніше коштів посадовець обіцяв сприяти, але без зауважень на адресу підрядників і якості їхньої роботи все ж не обійшлося.
Реконструювати майданчик, котрий водночас є дахом музею, розпочали ще з 2006-го. Нині найскладніший етап роботи з утеплення та гідроізоляції виконано, триває облаштування території. Однак після перевірки очільника виконавчої влади області підрядникам доведеться дещо переробити. Камінь заощадили, цементу пошкодували, та й плити вимощені не паралельно.
Смотрите, совершенно это человек, который должна жить, быть параллельность.
Загалом же фактично виходять на фінішну пряму.
Я себя ощущаю прорабом на этой стройке. Ни один прораб никогда не доволен ходом строительства. Когда возникает такое, знаете, самоуспокоение, потом плохой результат. Поэтому давайте мы подведем результат в ноябре месяце, когда запустим этот объект. Слава богу, <clears throat> подрядчики люди профессиональные, люди самокритичные, они согласились с теми <clears throat> замечаниями, которые я высказал.
Усі зауваження усунуть найближчим часом. Інша проблема – кошти, котрі де-юре мають, де-факто чекають. Виділених на це окремим рядком у держбюджеті 4 мільйонів гривень поки не отримали. Олександр Пеклушенко обіцяв сприяти вирішенню проблеми. Наразі ж підрядник працює за власні внутрішні резерви.
Но есть же ж гордость запорожцев, ее надо держать, понимаете, мы стараемся выдержать.
Тож протягом 3 місяців сподіваються завершити реконструкцію власне оглядового майданчика.
Доводяться останні штрихи, і 2-3 місяці, я сподіваюся, дуже хотів би до Дня міста, до Дня українського козацтва, до Покрови, щоб наш музей вже розкрився в тому вигляді, в якому він задумувався в свій час.
По завершенню цих робіт мають розпочати реконструкцію музейної території. Тож це тільки початок грандіозного проекту, а разом із тим і туристичної привабливості Запоріжжя в цілому.
І ще 10 осіб, які купували м'ясо у Мелітопольському районі, звернулися до лікарів, щоб виключити можливість захворювання на сибірку. Досі жодного офіційно визнаного випадку захворювання людини у Запоріжжі не зареєстровано. Нагадаємо, днями у селі Вознесенка, що в Мелітопольському районі, зареєстрували випадок зараження сибіркою у телиці. Тварина загинула. Через недбалість ділків, які не дочекалися документів, небезпечне м'ясо надійшло у продаж.
Фахівці зазначають, є дві можливі причини, через які тварина могла підхопити небезпечну бактерію. Найперше – це те, що господарі не зробили телиці щеплення, а по-друге, у Вознесенці є кілька поховань сибірки. На жаль, підступна бактерія не гине століттями, а ось про небезпечні місця люди забувають. Певно, що худобу випасали саме на ньому. Нині ветеринари розкопують старі архіви та карти. Спеціалісти зробили все необхідне, щоб убезпечити людей і тварин від подальших випадків захворювання.
Все работы по изъятию мяса, по сожжению, по дезинфекции этой территории, которая была контактна с этим трупом, была завершена. И все это почва, которая согласно инструкции обязательно выжигается, потом перекапывается на штык не меньше 25 сантиметров с хлорной известью. Все это изъято где-то более 5 кубов почвы и захоронено.
Жодного офіційного діагнозу «Сибірка» нікому з людей не поставили, запевняє начальник обласного управління охорони здоров'я Андрій Запорощенко. Контактери перебувають під наглядом, двоє госпіталізованих лікуються в стаціонарі.
Проявления, которые сейчас есть у них, абсолютно не имеют типичной той картины, которую я сейчас рассказал. Они больше похожи на банальную инфекцию. Но может заболевание протекать в атипичных формах, в латентных формах. Поэтому мы не снимаем свои настороженности, продолжаем их наблюдать и проводить лечение в условиях стационара.
До 1 вересня продукти тваринного походження вивозити з району не можна – карантин. Головний санітарний лікар області зазначає, випадку приділяють таку увагу, бо спори сибірки вкрай живучі.
Легко проникает в организм и очень быстро вызывает заболевания в организме. Именно поэтому до настоящего времени споры сибирской язвы стоят на вооружении некоторых стран как номер один бактериологического оружия.
Ветеринарна служба запевняє, запоріжцям не варто відмовлятися від м'яса на ринках, позаяк нині за реалізацією цієї продукції здійснюють суворий контроль.
То, что идет на рынке, я хочу обратиться, не бойтесь, покупайте все и не отказывайте в себе. Ни в свинине, ни в говядине.
І до інших подій. Освітяни області готові зустріти дітей у школах і малечу у дитсадках з книжками і у відремонтованих класах. Звітували сьогодні під час розширеного засідання підсумкової серпневої колегії управління освіти і науки в облдержадміністрації. Підбили підсумки минулого навчального року, є досягнення, але вистачає і проблем. Тож обговорювали, яким чином їх усунути. Детальніше про все у наступному сюжеті.
Основним досягненням нині вважають у першу чергу відновлення роботи низки шкіл і дитячих садків області. Так, тільки у першому півріччі цього року взяли на виховання малечу 15 відновлених дошкільних навчальних закладів. Створили й 450 нових груп.
В числі відкритих цього року 11 в Вільнянському районі, 2 в Оріхівському, по одному в Кам'янко-Дніпровському і Приазовському.
Ще 7 садочків планується ввести в дію до завершення 2012 року в Комунарському, Ленінському районах, Мелітополі, в Дніпровці Кам'янка-Дніпровського району та в трьох НВК Пологівського, Вільнянського, Приазовського районів.
Але черга до дитсадків залишається з різним показником в усій області. Працюючі ж групи перевантажені подекуди зайві до 60 осіб. Загалом же нині на влаштування дитини чекають 4,5 тисячі родин. У школах ситуація інша, деяким навпаки не вистачає школярів. Загалом за останні 3 роки їх поменшало на 14 тисяч.
До 100 осіб мали понад третину шкіл, переважна більшість таких закладів в Веселівському, Гуляйпільському, Новомиколаївському, Розівському, Токмацькому, Приазовському, Чернігівському районах. Навіть 4 школи до 10 учнів в Мелітопольському, Якимівському, Приазовському районах.
Таким чином продовжуватимуть оптимізацію таких навчальних закладів, переконуючи, проблеми кожної території вирішуватимуть індивідуально. А от, власне, обласний центр до нового навчального року підготувався майже на 100%.
Виділені були кошти на поточні, на капітальні ремонти біля 4 мільйонів, 17 мільйонів було виділено на реконструкції. В повному обсязі забезпечені підручниками і усім тим необхідним, щоб достойно стартувати 1 вересня.
Загалом же новий навчальний рік вимагає від освітян прогресу і в організації навчання, і щодо забезпечення процесу матеріально-технічною базою. Зокрема, продовжать програму комп'ютеризації та організації підвезення школярів і вчителів. У 2012-му для цього придбали ще 35 шкільних автобусів. Головне ж відповідати новим державним стандартам. У першачків нині мають бути обладнані кімнати для відпочинку і сну, а навчатимуть їх уже навіть інформатиці та іноземній мові. Тож нині керівники навчальних закладів мають усе це забезпечити.
Тим часом у Запоріжжі підбивають підсумки вступної кампанії до вишів. У навчальних закладах зазначають, у порівнянні з минулим роком у 2012-му кількість абітурієнтів зросла на третину. Серед технічних спеціальностей чи не найбільшою популярністю користується інженерне програмування, серед гуманітарних – психологія, журналістика, правознавство та англійський переклад. Цьогорік абітурієнти мали до 15 шансів вдалого вступу. Документи можна було подавати до 5 вишів на 3 спеціальності. До балу зовнішнього незалежного оцінювання додавали й середній бал шкільного атестату. Серед новацій, зокрема в Державній інженерній академії, третій іспит на будь-яку спеціальність був фіксований.
Якщо минулого року у дітей було право вибору, це перше обов'язково українська мова, друге математика, а третє або фізика, або англійська. Або в цьому році на всі спеціальності майже було фіксовано. Там, де не було цієї фіксації, не було проблем. А там, де зафіксована фізика або хімія, було дуже складно виконати цю вимогу.
Если где-то они, абитуриенты, получили не очень хорошие Баллы на тестирование, где-то выручил их аттестат, средний балл аттестата.
Також у інженерній академії зазначають, цьогорік на профільні спеціальності підняли прохідний бал за результатами тестування зі 124 до 140. У закладі зазначають, як не дивно, економічна спеціальність втратила шалену популярність. Нині чи не найбільшим попитом користується інженерне програмування.
Тобто програмісти, які дуже високий мають рівень підготовки і цінуються на світовій арені, там був конкурс за 10 чоловік на місце.
У свою чергу у Запорізькому національному університеті додають найбільш популярні спеціальності – психологія, журналістика, правознавство та англійський переклад. Втім, конкурс залежав від кількості бюджетних місць. Власне ж, абітурієнти кажуть, іспити та тестування не складні, якщо впродовж року гарно підготуватись.
Конкурс был большой, но экзамены, в принципе, если готовиться, то не страшно, можно сдать. Ну, так, ничего сложного не было.
Занималась художественной гимнастикой. Нормативы творческие прошли очень интересно, но, конечно, тяжело было. Поступила на спортквалификацию, на бюджет. Первая в списке.
Теплоэнергетика, энергосбережение. Папа посоветовал. По его стопам иду.
Усі вищі навчальні заклади обласного центру, на відміну від Донецька, Києва та Харкова, обсяги щодо набору на державне замовлення виконали на 100%. Загалом вступною кампанією задоволені, адже абітурієнтів було майже на третину більше, ніж торік. А втілювати задум зробити Запоріжжя чистим містом міській владі відтепер допомагатиме нова техніка. Парк Елуашу поповнився сучасними машинами-пилососами. Нині мають по одній на кожен район. Сьогодні проінспектував новопридбані працьовиті автівки особисто міський голова Олександр Сін.
У рамках програми «Чисте місто» сьогодні запорізькі комунальники отримали від міської влади новеньких помічників вакууму прибиральні машини.
Поэтому, Александр Александрович, вам огромное спасибо, потому что, ну правда, мы просили у всех предыдущих мэров, но только вы вот приняли такое решение.
Машини-пилососи не тільки поліпшать якість прибирання міських доріг, а й допоможуть заощадити як паливо, так і гроші на ремонт. Їхні попередники прибирали Запоріжжя протягом 8 років без жодного нарікання.
У нас будет по пылесосу. Единственное, у нас только не охвачен Хортицкий район, но они будут делиться с Ленинским районом, так как они находятся территориально на одной базе.
1,5 тонни пилу в одну автівку, 20 кілометрів чистих автошляхів щодня. З такою потужністю працюватимуть цілодобово у кожному з районів Запоріжжя. Прибирати ж здатні не тільки пил, а й воду, що стане у нагоді під час злив. За підрахунками комунальників, весь район здатні звільнити від бруду за 4 дні.
Большое вам спасибо, конечно, за приобретение этой техники, но очень хочется еще один пылесос.
Його придбають уже наступного року, запевнив керманич міста Олександр Сін. Адже така техніка, ставши до роботи, звільняє від праці щонайменше 10 комунальників та знову заощаджує ресурси підприємства.
Это не обозначает, что мы будем сокращать этих людей, потому что работы в нашем городе очень много. Это просто обозначает, что мы будем Более тщательно убирать наш город, и он будет чище. Я хочу, пользуясь случаем, обратиться еще раз к жителям нашего города. Уважайте наш город, он красивый, должен быть самый чистый не только в Украине. Будем стремиться, чтобы мы были самые чистые в мире.
А поки у городян формується свідомість, міський голова вирішив особисто перевірити техніку у дії. Переконує, залишився задоволений придбанням.
Попробовали несколько разных режимов работы. Вот это первый режим, который видели, это когда очень загрязнено. А вот последний режим — это минимальная загрязненность. Очень хорошая, надежная техника.
Тож нині комунальники просять у влади міста ще трохи техніки, цього разу для прибирання тротуарів. 7 таких машин дозволили працювати у кожному з районів. А от вартуватимуть дещо дешевше. Ці ж вакуумоприбиральні обійшлися у понад 1,5 мільйони за одиницю. Такі придбання, каже Олександр Сін, вже заплановані на наступний рік.
А у клубі «Сокіл», котрий розташовується в одному з мікрорайонів Бердянська, розпочалася реконструкція. Ремонт у цьому осередку культури та дозвілля робитимуть за рахунок державної субвенції. Які ж зміни стануться у клубі, визначала спеціальна робоча група.
Реконструкцію клуб «Сокіл» потребував вже не один рік. Цей заклад у військовому містечку відкрили 6 років тому, розповіла начальник відділу культури Олена Чернєва. Відтоді «Сокіл» став осередком не лише для наймолодших мешканців мікрорайону, а й взагалі для людей різного віку. Роботи з реконструкції клубу оцінюються близько 350 тисяч гривень. Це кошти з державної субвенції.
Предусматривается прежде всего провести энергосберегающие мероприятия. Это утепление стен, замена окон на металлопластиковые, замена отопительной системы, пристройка и утепление входной двери. Требования по энергосбережению говорят о том, что нужно проводить такие работы, и это будет экономия бюджетных денег на оплату энергоносителей.
Перевірити, як почалися роботи, поспілкуватися з підрядниками, обговорити деталі реконструкції приїхала спеціальна група. Її очолила заступник міського голови Ольга Еланська, яка, згідно з відповідним рішенням виконкому, відповідає за роботи на цьому об'єкті. У клубі «Сокіл» дітлахи цього мікрорайону мають змогу відвідувати ігротеку, вокальний гурток, театральну студію, музичну тощо. Втім, відтоді, як цей заклад був відкритий, вихованці «Соколу» мріяли про власну сцену. До цього вони мали лише великий зал.
Одно из главных для работников культуры — это будет обустроена сцена в зале. Был просто зал, а сейчас уже сцена, которая так необходима нашим участникам самодеятельности, чтобы чувствовать себя настоящей звездой.
Когда выступают маленькие дети, вот, допустим, 5-6 лет, просто вот люди сидят, их не видно, приходилось там вставать и так далее. А сейчас сцена, конечно, это замечательное воплощение нашей мечты, скажем так, всего состава клуба «Сокол».
Всі роботи тривають згідно з графіком, розповіли управлінці, а завершити реконструкцію планують вже у вересні.
І Поліна Остапенко вже дома. Дитина, на операцію для якої гроші збирала уся Україна, разом із батьками повернулася до Запоріжжя з Бельгії, де дівчинці здійснили трансплантацію печінки. Через вроджену аномалію вартісна операція була єдиним шансом вижити. Сьогодні родина розповіла журналістам про результати лікування.
106 тисяч євро протягом місяця – стільки вартувала операція в бельгійській клініці, що має великий досвід у трансплантації органів саме таким маленьким дітям. Зібрати цю суму в рекордні строки, здавалося б, неможливо. Однак семимісячній Полінці пощастило. Про біду родини Остапенко дізналася не тільки у Запоріжжі, а й далеко за його межами.
Все там, и Россия, и
Вся Украина, и Киев, и Мариуполь звонили, из Херсона, из Николаева, из Донецка, из Львова.
Полина, я прошу тебя, не надо, вот.
В общем, со всех городов.
Россия тоже участвовала.
Благотворительный же концерт был, мы проводили. То есть, спасибо артистам нашим.
Полина, я прошу тебя.
Операцію тривалістю 11,5 годин дитині зробили 8 лютого. Донором печінки стала мама Анна. Нині триває реабілітація. Обидві пацієнтки почувають себе добре. Все життя дівчинці доведеться приймати імуносупресори – препарати, що не дають організму відторгати пересаджений орган. Також необхідно регулярно обстежуватися у Бельгії, адже запорізькі лікарі з такими малюками у своїй практиці ще не стикалися.
Мы первые, у нас узисты, скорее всего, не сталкивались. Ну, во-первых, расположение печени уже немножко другое у Полины. То есть она уже ближе к середине.
Не, ну уже половинка, а не две половинки.
То есть сама структура, ну не структура, а форма печени другая.
Ну что ты хочешь, скажи мне.
Нюансы есть, нам через каждые полгода ездить в Бельгию надо на биопсию, то есть это обязательно, да, на обследование.
На обследование, да.
Ну это уже такие нюансы.
29 серпня Полінці виповнюється рік і 4 місяці. Нині вона поступово наздоганяє однолітків, адже 3 перших місяці життя майже не рухалася. Сидіти та лежати на животі почала тільки після операції. Тим часом Анатолій та Анна активно консультують батьків, яких спіткала така ж проблема. А ще подумають про те, щоб подарувати Полінці братика чи сестричку.
І від Грушевського з Винниченком до Жадана із Забужко. В обласній науковій бібліотеці імені Горького відкрили традиційну книжкову експозицію до Дня Незалежності України. Виставка являє собою добірку науково-історичної та політичної публіцистики, художніх творів, до яких увійшли і видання сучасної української літератури. Окремий розділ презентації «У майбутнє в ім'я України» – періодика, присвячена Євро-2012. У бібліотеці зізнаються, щороку збирати книжкові експонати все важче, адже на закупівлю новинок грошей майже не виділяють. Однак намагаються щоразу дивувати гостей цікавими та рідкісними виданнями.
Это прекрасное издание Игоря Юхновского «Политика», в котором просматривается состояние Украины, начиная с 1991 года по всем его событиям. Политической публицистикой является трехтомное издание Павла Амитова За кулисами политического театра. Достаточно сказать, что даже на обложках этих изданий, этих трех томов, даются фотографии участников того или иного события в течение 21 года.
А поки це все, а чим здивують вас наші журналісти у підсумковому випуску, дізнавайтесь о 22-й, а я чекатиму на вас. На все добре.